Повалили вождя. У Глухові 7 грудня демонтували пам'ятник Леніну. Знесли його комунальні служби. Роботи виконували публічно.
Обидели это в основном пенсионеров пожилого возраста.
Дай молодежи.
В угоду другим, в угоду панам.
Каким панам?
Каким да. Панам.
А что здесь будет стоять? Здесь? Что здесь будет стоять? Кого вы здесь посадите?
Сьогодні знаменитий цей день для всієї Глухівщини, тому що сьогодні переламалася свідомість. Від комунізму пішли до європейського життя.
Того ж дня Глухів залишився без погруддя діяча комуністичного режиму Василя Циганка. Цей пам'ятник стояв біля будівлі міськради. Нагадаю, у травні парламент ухвалив закон про декомунізацію. Ним, зокрема, заборонена радянська символіка. А все, що містить у назві імена комуністичних діячів, має змінити назви.